Ситуація більш-менш стабільна, бо в нас працює енергетика, так, є веєрне відключення, і це ясна річ, по всій Україні є таке веєрне відключення, но тим не менше ситуація контрольована, у нас працює вся критична інфраструктура, я маю на увазі, працює теплопостачання, працює наш городський електротранспорт, ми працюємо у штатному режимі, працює метрополітен, працюють трамваї, тролейбуси, їздять автобусні маршрути. Місто працює, місто живе, незважаючи на все те, що творить наш враг, обстрілюючи енергетичну інфраструктуру України.